Леся Українка, "Сльози-перли", Сторононько рідна, коханий мій краю, читає Шкуренко Діана. Сторононько рідна, коханий мій краю, чому все замовкло в тобі? Заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне. Як глухо, як тихо, ой лихо! Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна? Чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безчасную треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правда неправду крізь боре? Ой, горе! О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагоєні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой Боже, коли ж все минеться? Чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили! Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле, ой леле.